Добрий день! Мене звати Михайло Міскун, я тренер з публічних виступів та комунікацій. Ще я актор, режисер і викладач. І це мотиваційне відео, воно записано в рамках проєкту «Рінат Ахметов дітям. Твоя суперсила». І будемо сьогодні говорити про важливість комунікації. Отже, почнемо. Багато хто, коли чує це слово, боїться. Це виглядає так, наче це треба читати багато книжок, хоча книжки треба читати, і ми про це поговоримо. Що це треба якісь шаблони, що це треба виконувати якісь правила і заганяти себе в якісь рамки. Ні. Комунікація – це спілкування. А от правильна комунікація, вірна, позитивна комунікація, навіщо вона? Отже, це в першу чергу ви отримуєте в своєму житті цікавих, гарних людей, які потім можуть бути вам корисні, або потім будуть йти з вами по всьому шляху життя і складати ваше оточення, складати вашу команду, складати тих людей, з якими ви будете далі йти, і з якими буде завжди цікаво, з якими ви будете розвиватися. Далі. Правильна комунікація, вона вам допоможе знайти правильну професію. Дуже часто ми не знаємо, навіть в будь-якому віці, ми не знаємо, що ми хочемо, ми не знаємо, чим займатися. Особливо зараз, в цей момент, дуже багато чого змінилося. І ми не знаємо, чим зайнятися. Не знаємо, у нас думки, голова лусне, ми не знаємо. І правильна комунікація з людьми, з професіоналами, з роботодавцями або з підлеглими дає можливість налаштувати всі ці процеси. Вона допоможе це зробити. Ви не будете Е, Б, Н, А, я не знаю. Знаєте, як часто так буває? А ви будете знати, що сказати. І головне, що запитати у людини, щоб вона вам могла допомогти. Треба пам'ятати, що люди не розмовляють так, як ви, що люди не думають так, як ви, що люди зовсім інші, ми всі різні, ми всі класні. Але правильна комунікація допоможе знайти ось ці місточки, ось ці слова, ось ці емоції, ось ці всі нюанси, ці крючочки, які допоможуть вам в житті знайти себе, знайти своє оточення, знайти своє місце в житті і створити себе в професії, створити себе в колі друзів, створити себе в всесвіті і в Європі, в Америці, будь-якій країні, тому що зараз у нас є така дуже перспективна можливість. Тому пам'ятайте, що комунікація, вміти комунікувати, вміти правильно це робити, не шаблонно, а як, ми поговоримо трошки пізніше, це дуже важливий інструмент в нашому житті. Ви навіть не помічаєте того, що ви все одно комунікуєте. Ви ж не встали, замовкли і не говорите. Ви цього не робите. Ви комунікуєте, ви говорите. І Правильно це робити? Як це робити? Ми трошки про це поговоримо сьогодні. Отже, три рекомендації, але вони такі обширні, як почати правильно комунікувати. Перше – це слухати. Вміти слухати людину, з якою ти спілкуєшся. Неважливо, хто це. Ми часто, ж розуміємо, про що говорить людина, і перебиваємо його. А іншу людину, як і вас, і мене, і будь-кого, це ображає. Тобто вміння слухати – це дуже важлива і, повірте мені, складна навичка. От відслідкуйте, коли вам хочеться вже перебити людину, а людина говорить, їй важливо це сказати, їй важливо договорити саме так, і ви це враховуйте. Друге, це вміння цікавитись людиною, з якою ви спілкуєтесь. Нам здається, що нібито ми знаємо людину, ми про це говоримо, але ми майже завжди, ну так ми створені люди, ми говоримо про себе. А у мене те, а у мене те. Добре, розповідаємо, погано розповідаємо. А вміти поцікавитись не просто так, як у тебе справи, і почали про себе. Ні. Ви запитуєте людину, як у тебе справи, і слухаєте. А як у тебе справи там, на роботі або в школі, і слухаєте. Ось цей момент дуже важливий, повірте, нам же самим подобається, коли нас слухають. І коли не просто перебивають, а коли відповідають на наші питання, коли підтримують. Повірте, це важливо і людині, з якою ви говорите, і людині, яка говорить. До речі, якщо ви приходите на співбесіду, то там є такий інструмент, коли вас збивають, а ви не повинні втратити думку. Або навпаки, вас слухають, як ви говорите, що ви говорите. І от акцентую увагу на тому, що ви говорите. Імпровізувати. Що значить імпровізувати? Ну це ж не означає, що треба нести невідомо що. Треба говорити в полі того, про що ви говорите. А що для цього потрібно? Читати, дивитися цікаві фільми, слухати людей на різні теми, фахівців, які говорять, і це в себе прям брати цей матеріал, його аналізувати, і потім, коли ви спілкуєтесь з людьми, про це говорити. Повірте, завжди цікаво говорити з ерудованою людиною, яка може говорити на різні речі. Навіть не обов'язково, що там прям такі глибинні будуть розуміння, але розуміння ситуації, людина з гарним словарним запасом, а він дається тільки тоді, коли ви багато читаєте. Тому що тільки читання і писати рукою – це важливі аспекти. Отже, вміння слухати, вміння думати про людину, запитувати про людину – це важливо. І імпровізувати завдяки тому, що ви читаєте і набираєте багато іншої інформації, якої зараз дуже і дуже багато. Взагалі для комунікації є багато інструментів, але якщо ви почнете з таких звичайних простих, ви побачите, як круто, який результат І вам захочеться це робити далі. Отже, давайте трошки підіб'ємо висновок з того, що я вам тут наговорив. Ну, по-перше, ніколи не можна зупинятися. Треба весь час навчатися, весь час розвиватися і робити своє життя в майбутньому прикольним, приємним, перспективним і цікавим. Ще хочу сказати, що багато навичок для того, щоб вміти добре комунікувати. І я повторю, це вміти слухати, цікавитися людиною, з якою ви спілкуєтесь, і багато читати для того, щоб вміти імпровізувати. Читати, дивитися, слухати, спілкуватися. І ще хочу сказати, немає такого моменту в житті, щоб людина не розвивалася. Це тільки її бажання, щоб стати успішною, щоб стати відомою, неважливо, співаком, бізнесменом, художником, просто кулінаром, ким завгодно. Для цього треба робити, треба вчитися, йти вперед, вперед, вперед і вперед. Тому я радий був з вами поспілкуватися, трошки поділитися своїми знаннями, своїми емоціями, надихнути. Хочу ще раз вам сказати, що це відео записано в рамках проєкту «Рінат Ахметов дітям. Твоя суперсила». І почуйте, що це ваша суперсила, ваше знання, ваше серце, ваші емоції, ваше бажання, ваше натхнення – це ваша суперсила.